День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Омега від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 48 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 1 метр 5 сантиметрів. На бильцях дивану немає декоративних накладок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі з гарним декоративним кантом. Такий же декоративний кант йде й на посадочному місці дивану. Візуально посадочне місце дивану розділене на дві частини, але це одне суцільне місце. Принцип розкладання дивану, механізм пантограф. Посадочне місце робить крок уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 50 сантиметрів на 1 метр 96 сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!